Про масштаб проблеми поговоримо в нашій студії. Катерина Рашевська, юристка, експертка Регіонального центру прав людини. Вітаємо вас, пані Катерино, в студії.
Доброго ранку. Доброго.
Ну, розкажіть, що ви дослідили в цій темі, на що батькам звертати увагу і як російські спецслужби знаходять цей ключик до свідомості українських підлітків?
Маємо справді розуміти, що це досить сенситивна тема, тому що з одного боку йдеться про серйозне порушення прав дитини, вчинене в ході збройного конфлікту. Його так кваліфікують на найвищому рівні, на рівні Організації Об'єднаних Націй. Тобто вербування дітей супротивною стороною є порушенням прав таких дітей. Але з іншого боку, це не звільняє дитину від відповідальності, оскільки тоді би зловмисники спеціально націлювалися саме на неповнолітніх, аби їхніми руками чинити найтяжчі злочини. Насправді в історії і на інших континентах, в інших конфліктах це вже було. Деякі особи навіть на рівні Міжнародного кримінального суду отримали свої вироки. Тому ми також спостерігали, що коли ці згадані вами куратори, вони шукали потенційних виконавців для підпалів, в тому числі і будівель Т Ц К, і автомобілів Збройних сил України, і коли ми говоримо про різного роду обладнання Укрзалізниці, вони націлювалися на інколи зовсім не дорослих дітей. Це і дванадцять років, були випадки, коли намагалися завербувати одинадцятирічного хлопця. Дійсно, переважно це чотирнадцять-шістнадцять років. Але коли говоримо про можливу відповідальність, то вона існує для всіх. І це ключове, що потрібно підкреслити. Тому що навіть якщо за нашим кримінальним кодексом лише у певних випадках відповідальність може настати з чотирнадцяти до шістнадцяти років, ці хлопці одинадцять-дванадцять років, вони все одно будуть мати щодо себе заходи виховного примусового характеру, їхні батьки будуть зобов'язані відшкодувати шкоду, якщо на них буде подано цивільний позов тощо. Тому не потрібно нехтувати, не потрібно вірити російським вербувальникам, тому що в них єдина мета. І насправді їхня мета навіть не так короткостроково завдати шкоду, наприклад, українському військовому, цілому, можливо, там батальйону, який не зможе вчасно виїхати на своє завдання, його якісно виконати. Мета інша, мета розбалансувати ситуацію. Ми бачимо географію цих підпалів. Це майже кожне велике місто, це Запоріжжя, Львів, Полтава, це Миколаїв. Тобто випадки вже пересягнули близько двохсот. І нас...
Тобто така мережа велика вже розгалужена виявилася. Агенти Еф Ес Бе, вони знаходять в телеграмах або в інших соціальних мережах дітей, як відбувається пошук. І це виходить такий квиток в один кінець, тому що правоохоронці кажуть, так, вони обіцяють в соцмережах заплатити гроші, але ще жодному підлітку гроші не були перераховані.
Тут така ситуація, що, по-перше, в нас декілька гравців, коли ми говоримо про відповідальність, це і Еф Ес Бе, але так само головне розвідувальне управління Російської Федерації також здійснює вербування. У них там є своя чітка ієрархія, є куратори, є ті, хто курує кураторів, і тому, наприклад, не всі ті автомобілі, які фотографують, проводячи так звану розвідку неповнолітні, вони підходять для підпалу. От, наприклад, авто поліцейських чи Ес Бе У не підходить, бо тоді це руйнує картинку і умисел росіян. Вони хочуть показати, що в нас тут якесь активне підпілля, ми не хочемо воювати, дуже сильно любимо Росію і взагалі не проти, щоб нас поглинули. Але це відверта маячня. І насправді, якщо говорити про реалізацію саме цього умислу, то близько двохсот підпалів, їх недостатньо, особливо тоді, коли у нас органи, в тому числі Служба безпеки України, вони досить добре працюють і ідентифікують тих, хто підпалив, тих, хто курував. Вони чітко пояснюють, який був намір у дитини, а наміру зашкодити Збройним силам України його не було. Дитина просто, будучи у певному досить вразливому становищі, ми говоримо і про дітей у складних життєвих обставинах, ми говоримо досить часто про тих дітей, батьки яких служать у Збройних силах України, яким не вистачає, можливо, просто пояснення батьківської підтримки і розуміння того, на що вони, власне, зараз наважуються, що вони хочуть зробити. Деякі, і будемо відвертими, просто пішли постояти, як то кажуть, на шухері і з друзями за компанію, не розуміючи, що це за компанія, що вони роблять.
А які аргументи ці куратори знаходять, коли спілкуються з дітьми? З чого вони починають і як, ну, це ж не просто піди підпали, о, піду підпалю. Ну, це так же ж не працює. Як вони підходять?
Вони підходять здалеку. Коли ми говоримо про те, як відбувається вербування, це зазвичай соціальні мережі, досить часто це телеграм-канали. Вони, звісно річ, не підписані «Підпали машину З С У». Вони підписані як легкі гроші, швидкі гроші, прості завдання за гроші. Тобто щось таке, щоб можна було підзаробити, і лише потім дитині дають завдання. Це такий досить цілеспрямований процес. Спочатку в нас іде залучення дитини, її пряме вербування, далі її надсилають на розвідку, тобто щоб вона робила фото об'єкта, який потенційно хоче спалити. Далі, як я вже казала, зверху не сам куратор, а людина, яка там в Росії це організовує, окає чи не окає ту машину, чи об'єкт, який потрібно палити. І тільки після цього дитину інструктують, що там чим обливати, як швидко підпалити, тікати, як зняти те відео, тому що головна мета – ось саме це палаюче авто, яке потім, як просто гриби після дощу, з'являється в усіх телеграм-каналах із підписами «Активний рух спротиву, українці не хочуть мобілізації», якщо палиться, наприклад, будівля Т Ц К тощо.
Тобто використовують в своїх там новинах і пропагандистських проєктах просто це як е, е, ілюстрацію там і підтвердження того, що тут є якийсь начебто спротив е, Збройним силам.
Абсолютно це... Абсолютно, це лише одна із численних російських інформаційних операцій. І ми зараз фіксуємо значну активізацію таких дій, і особливо вони націлені на вразливі категорії населення. Розповім. Зовсім нещодавно Тиждень тому з'явився одіозний список від Тетяни Москалькової, російської уповноваженої з прав людини, із іменами, прізвищами українських військовополонених. І далі телеграм-канали російського контролю почали це розхитувати як те, що Україна не повертає своїх військовополонених, родини чекають їх роками і так далі. Це все спрямовано на те, щоб розхитати внутрішню ситуацію, спровокувати нам тут черговий майдан і досягти своїх цілей уже не в військовий спосіб, бо це не виходить, а в інший спосіб внутрішнього конфлікту. Насправді ми знаємо, що Україна повертає своїх, і обсяги повернення військовополонених обміну, вони є безпрецедентними для жодного іншого конфлікту. Тобто ми добре справляємося з цим завданням, але маємо розуміти, це десятки тисяч людей, військових, цивільних, в тому числі дітей депортованих, які знаходяться під контролем Російської Федерації.
У нас залишається кілька хвилин, хочеться повернутися до теми, аби заключним таким моментом важливим підлітковий вік – це така непроста часом, непростий етап буває, і навіть батькам, які добре спілкуються зі своїми дітьми, ну, часом вони втрачають оцей зв'язок. На що слід звернути увагу, найголовніше, найперше, щоб не потрапили їхні діти на такий гачок агентів Еф Ес Бе?
Це інформаційна гігієна та безпека дитини у інтернеті. Ми бачимо, що зараз деякі держави взагалі ініціюють заборону соціальних мереж для підлітків, як це зробила Австралія, першою державою в світі.
Канада теж заборонила гаджети носити в школу.
Так. Е, от це перше. Друге, це ми маємо розуміти, що відверта розмова з батьками, вчасне звернення до українських правоохоронних органів для дитини може стати тією обставиною, яка або ж пом'якшить її відповідальність, якщо вже певна незаконна дія була вчинена. Якщо дія не була вчинена, дитина не буде відповідати і обмежиться там заходами виховального характеру. Тобто, фактично, це перший крок для того, щоб попередити вчинення злочину і не постраждати від нього самому. Далі важливо, так як було раніше із синім китом, і з іншими деструктивними абсолютно акціями щодо наших дітей, говорити з дитиною, чітко пояснити їй, ти в небезпеці. І, можливо, це завдання не тільки для родини, хоча родина – це перша ланка, де відбувається виховання дитини, але й так само для школи, так само для наших ювенальних прокурорів. Дуже важливо, щоб була довіра між дитиною і між правоохоронними органами, щоб вона знала, що її права будуть захищені. Так само, можливо, варто надати дітям, хоча б цим підліткам чотирнадцять-шістнадцять років, певну можливість для того, аби вони проявили свій активізм, певну можливість для того, щоб вони відчували себе потрібними, долученими до здобуття перемоги України. І так само, щоб вони мали де заробити гроші і не перебували в вразливому становищі.
Дякуємо вам, дякуємо. І ідеально взагалі, щоб гроші потім задонатили на Зе Ес У. З нами була Катерина Рашевська, юристка-експертка Регіонального центру прав людини. Дякуємо вам.